двадцять сьомого квітня після успішного проведення в акваторії Чорного моря першого етапу ходових випробувань до Севастополя повернувся підводний човен Військово-морських сил Збройних сил України «Запоріжжя». Як це відбувалося, бачили наші кореспонденти.
За перший день випробувань підводний човен «Запоріжжя» пройшов близько шістдесяти морських миль. Кожен член екіпажу на собі відчув справжню напругу роботи у морі. Про це сьогодні, двадцять шостого квітня, повідомив журналістам тимчасово виконуючий обов'язки командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн.
Вперше з дев'яносто третього року. Е, Сьогодні, за вчорашній день, пройдено біля шістдесяти миль морських. Е, Кожна бойова частина е, відчула на себе ремонт, матеріальна частина, озброєння.
За його словами, після обстеження стану міцності корпусу підводного човна фахівці-судноремонтники підтвердили, що його можна експлуатувати ще мінімум десять років.
Це дійсно є знаковою подією, тому що всім відомо, для такої морської держави, як Україна, наявність підводних сил демонструє могутність нашої держави.
Віце-адмірал Юрій Ільїн також зазначив, що у проведення ремонтних робіт на підводному човні «Запоріжжя» у попередні роки було вкладено близько шістдесяти мільйонів гривень.
Виход лодки, я сподіваюся, всім продемонстрував, що гроші були витрачені недаремно.
У період з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року і донині це перший вихід субмарини з використанням власної силової установки. Перевірка технічної готовності підводного човна проводиться відповідно до визначеного плану. Особовий склад бойових частин разом з представниками промисловості перевіряють справність різного обладнання та механізмів. Зокрема, в електромеханічній бойовій частині визначені допустимі навантаження на головні дизелі з виміром необхідних параметрів на різних частотах обертання колінчастого валу та лінії валу. Перевірені пристрої кормових горизонтальних рулів і вертикального керма, випробувані гідравлічні і повітряні системи високого тиску. Крім того, здійснено контрольну перевірку дієздатності акумуляторної батареї при роботі електродвигунів на повній потужності у надводному положенні, а також протестовані інші системи та механізми. Протягом ходових випробувань ретельно перевірено надійність засобів зв'язку, радіолокації, пошуку, гідроакустики та штурманського обладнання. Для українського флоту вихід в море підводного човна є дуже важливим фактом, адже успішне проведення ходових випробувань дозволить насамперед не втратити такий рід сил, як підводні сили, а значить дасть можливість тренувати і протичовнові сили флоту, проводити спільні заходи підготовки.